Хто би хотів ту ліжко спальне місце, метр шістдесят на два, ціна такого ліжка без матраца п'ять п'ятсот. І доставка безкоштовна в любе місто України. Дивіться, як я буду лягати на нього. Ви можете лягати отак, отако. Хтось так лягає, хтось лягає отак. Хтось лягає отак. І ціна того ліжка п'ять п'ятсот. А якщо треба матрац безпружинний, то ціна безпружинного матраца з пам'яттю десять п'ятсот, або з кокосом для важчих людей теж десять п'ятсот. І доставка безкоштовна.